У нас сьогодні тема благополуччя дітей під час війни. І нам би хотілося зробити сьогодні так, щоб вам було комфортно, затишно, щоб ви могли поспілкуватися, познайомитися один з одним, поспілкуватися з тими, хто для вас сьогодні буде працювати. Ви можете задавати будь-які питання, які вас будуть цікавити. Головне, прошу вас сьогодні не соромитися, почувати себе як вдома, бути такими, знаєте, легкими сьогодні і робити так, щоб було всім зручно поруч із вами. Домовилися? Так само і для ваших мам. Ми сьогодні підготували такий розвантажувальний майстер-клас, який проведе для них психолог. Вони будуть від вас спілкуватися окремо в іншій кімнаті. Ви будете тут, вони будуть там, тому почувайте себе дуже вільно, будьте як вдома. Але перед тим, як розпочати, я хочу, щоб ви всі встали і вшанували всіх тих, заради кого ми з вами зараз знаходимося у більш безпечному місці. Вшанувати всіх тих, хто віддав своє життя заради незалежності нашої держави. Тому прошу хвилиною мовчання вшанувати.